Великогабаритним фурам вагою понад двадцять чотири тони обмежили рух на автошляхах Прикарпаття. Сезонна заборона руху діятиме із десятої ранку до двадцять другої вечора. А ще коли температура повітря перевищує двадцять вісім градусів. Поліція слідкуватиме за порушенням вимог на дорогах.
Рятувати дороги від спеки та недобросовісних вантажних перевізників взялась івано-франківська поліція. На території області розгорнули свою діяльність мобільні вимірювальні пункти. У поле зору правоохоронців потрапляють великогабаритні вантажівки, котрі не дотримуються закону про сезонні обмеження і тим самим псують прикарпатські автомагістралі.
З першого червня дві тисячі сімнадцятого року дорожньою компанією «Автомобільні дороги України» введено обмеження на рух вагових транспортних засобів, маса, фактична маса яких перевищує двадцять чотири тонни, навантаження на вісь сім тонн, і це все діє з десятої ранку до десятої вечора, а також при тій умові, якщо температура граду-, температура повітря вище двадцяти восьми градусів тепла.
Якщо ж двадцятивосьмиградусна спека застала водія вантажівки під час рейсу, йому доведеться перечекати. Для цього на території області споруджено тридцять шість спеціалізованих стоянок. У поліції кажуть, такі сезонні обмеження є необхідністю, адже великогабаритні автомобілі завдають великої шкоди дорогам. Окрім того, для Європи вони уже давно стали нормою.
Спека навіть ще е, е, тяжче впливає на дорожнє покриття, як мороз, і як сніг, як ожеледиця, як вода. Тому що спека, вона е, розтоплює асфальтне покриття аж до подушки. І тому такі великовагові транспортні засоби, які зараз у нас є, е, вони просто видавлюють той асфальт з-під своїх коліс і утворюється на автомобільних дорогах колійність.
Графік руху мобільного вимірювального пункту залишатиметься таємницею на протязі усього літа.